Хочеш зануритись у кольорові емоції? Відчути драйв веселкової безкінечності? Тоді завітай у перший і єдиний в Україні стрічковий лабіринт «Хамелеон» в Адреналін Сіті.
Away, but I'm a super girl.
Незабутні враження, драйв і відчуття. сто кілометрів кольорових стрічок.
She shout down the lane and tell me she's got no more time, 'cause she's a super girl. And super girls don't hide. And then she scream in my face and tell me to leave, leave this place, 'cause she's
Чекаємо вас щодня з десятої і до двадцять другої. Приходь та зарядись кольоровим позитивом!
yeah, she's a super.
Адреналін Сіті, вулиця Карбишева, один.